Неймар – ім'я, яке не так давно ставили в один рядок з Мессі та Кріштіану Роналду. А дехто навіть вважав, що бразилець їх обжене. Ней був гравцем, від якого очікували, що він стане обличчям нового покоління футболу. Трансфер до Барселони, а згодом і рекордний перехід у Парі Сен-Жермен за 222 мільйони євро – це моменти, які вивели його на вершину світової уваги. Але чому ж у Неймара, одного з найбільш талановитих сучасних футболістів, не вийшло стати справжньою легендою? Зараз про це і поговоримо, а ви підписуйтеся на канал та бийте у дзвоники, щоб не пропускати нові цікаві відео. Це буде кращою підтримкою для нашого проекту. Бразилець почав свій шлях у рідному Сантосі, де вже в підлітковому віці привернув до себе увагу всієї країни. У нього було все: техніка, швидкість, дріблінг і вміння забивати неймовірні голи. Його порівнювали з Пеле, і всі чекали, що саме він виведе бразильський футбол на новий рівень. У 2011 році Неймар допоміг Сантосу виграти Кубок Лібертадорес, і це був перший великий трофей, який мав стати трампліном для того, щоб найближчим часом вразити всіх. Але вже тоді почали проявлятися перші тривожні сигнали: надмірна схильність до симуляцій і певні проблеми з дисципліною. Незважаючи на таланти, ці риси вже тоді змусили багатьох замислитися, чи зможе хлопець стати тим лідером, якого всі так мріють побачити. У 2013 році Неймар зробив великий крок у своїй кар'єрі, перейшовши до Барселони, клубу, який на той момент вважався одним із найсильніших у світі. Всі очікували, що молодий бразилець швидко стане зіркою на світовій арені, граючи пліч-о-пліч з самим Ліонелем Мессі. В той момент каталонцям здавалося, що прийшла нова зірка, яка могла б впливати на гру на рівні з аргентинцем. З самого початку новачок блиснув на полі, швидко адаптувавшись до гри команди і здобувши симпатії вболівальників своїм технічним стилем і здатністю вирішувати моменти. Хімія з Мессі та Луїсом Суаресом привела до утворення знаменитого тріо МСН. Їхня атака була непередбачуваною, швидкою та нищівною для суперників. У сезоні 2014-2015 це тріо привело Барселону до величезного успіху. Вони виграли Лігу чемпіонів. Вже в чвертьфіналі синьо-гранатові легко пройшли ПСЖ, а в півфіналі Баварію. У фіналі проти Ювентуса Неймар відзначився завершальним голом, а Барселона перемогла з рахунком 3-1, здобувши трофей, який став одним із найважливіших у всій кар'єрі бразильця. Тоді він був на рівні серед найкращих у світі і грав у найсильнішій команді планети.
А ще став кращим бомбардиром сезону в ЛЧ. Каталонський період приніс з нею заслужену славу. Забивав голи, отримував нагороди і вигравав титули. Але разом із тріумфом прийшло одне із головних розчарувань у кар'єрі. Він залишався у тіні зіркового Лео. Незважаючи на свої вражаючі виступи, основний фокус завжди був на аргентинцеві. Навіть коли Неймар робив вирішальні дії, його ім'я часто йшло на другому плані. Він був частиною тріо МСН, але все одно залишався додатком до Лео. Бразилець безсумнівно був зіркою, проте для нього бути просто зіркою було замало. Він прагнув більшого – бути першим, бути тим, на кого рівняються всі та кого називають фронтменом. Також мріяв про золотий м'яч та визнання найкращим гравцем світу. Але з Мессі в одній команді це було майже неможливо. Аргентинець залишався основною зіркою Барси, і на нього без перебільшення працювали всі. Незважаючи на всю радість від трофеїв, бразилець відчував, що потенціал залишається недооціненим. Його блискучі голи, дріблінг, ключові передачі – все це заслуговувало більшої уваги. Але кожного разу, коли приходив вирішальний момент, основна слава діставалася Лео. До кінця сезону 16-17 Ней почав шукати шляхи, як вирватися з цієї тіні. У 2017 році влітку Неймар перейшов у Парі Сен-Жермен за рекордні 222 мільйона євро. В Парижі він мав стати лідером і нарешті отримати свій золотий м'яч, а ще завершити вічну боротьбу Мессі і Роналду. І на перший погляд все йшло добре. Саме цей найдорожчий гравець продовжував забивати, приносив перемоги, допомагав клубу домінувати у Лізі 1. ПСЖ залишався гегемоном у Франції, але у парижан ніяк не виходило підкорити Європу. Саме це стало одним із найголовніших розчарувань в кар'єрі. Клуб часто змінював склад, і Неймару доводилося адаптуватися до нових партнерів, що заважало створенню ефективної командної гри. Ліга чемпіонів вимагає не лише індивідуального генія, а й злагоджених дій у команді та стабільності. Головне завдання для клубу і, відповідно, для того, щоб отримати золотий м'яч, це, звичайно, виграти вухатого. І воно так і залишалося недосяжним. Бразилець постійно стикався з травмами у вирішальні моменти сезону. Особливо проблемним для нього виявився лютий. Майже щороку в цей місяць гравець отримував серйозні пошкодження, через що пропускав вирішальні етапи сезону в Лізі чемпіонів. У критичні моменти, коли ПСЖ потребував свого лідера, його часто не було на полі через чергову травму. І, відповідно, фізичний стан не дозволяв бути стабільним лідером протягом тривалих періодів. Хрустальність стала однією з причин, чому Неймару так і не вдалося стати тією легендою, на яку всі чекали.
Неймар також мав психологічні та поведінкові проблеми. Схильність до симуляцій і гіперболізація фолів викликали критику з боку вболівальників, тренерів та навіть партнерів по команді. Тобто, замість того, щоб стати лідером на полі, зірковий бразилець виявлявся втягнутим у конфлікти або демонстративні падіння, що шкодило його репутації. Окрім цього, гравець постійно знаходився під величезним тиском. Від нього чекали не просто перемог, а величі. Цей тиск впливав на психологічний стан, і в багатьох моментах він не міг впоратися з роллю лідера, яку сам собі обрав. У ПСЖ довелося бути першим номером, і це стало для нього викликом, який так і залишився нереалізованим. У кар'єрі Неймара значну роль відігравали розваги та поведінка поза полем. Футболіст відомий своєю любов'ю до вечірок, частих поїздок до Бразилії та участі у гучних заходах. Його пристрасть до святкувань, особливо навколо дня народження сестри, часто збігалися з травмами та викликали підозри серед вболівальників і ЗМІ. Це ставило під сумнів відданість футболу, а численні скандали, пов'язані з особистим життям та вечірками, створювали відповідну репутацію. Багато експертів і тренерів наголошували, що Неймар не зміг повністю зосередитися на своїй кар'єрі через постійні відволікання. Неймар ще давно став головною надією збірної Бразилії. Всі мріяли, що саме він приведе країну до перемоги на чемпіонаті світу, але, на жаль, цього так і не сталося. У 2014 році молода зірка збірної почала свій шлях на чемпіонаті світу з вражаючого виступу, забивши 4 голи. Але в чвертьфіналі проти Колумбії все руйнується. Жорсткий підкат призводить до травми хребта, і Неймар залишає поле. Без нього Бразилія зазнає ганебної історичної поразки 1-7 від Німеччини в півфіналі. Чемпіонат світу 2018 року стає черговою можливістю показати себе зі статусом найдорожчого футболіста. Однак цього разу гравець отримує велику критику за свою гру, зокрема за театралізовані падіння, і Бразилія вилітає в чвертьфіналі від Бельгії. Його зусилля знову не приносять успіху. На чемпіонаті світу 2022 року в Катарі Бразилія вважається одним із фаворитів. У груповому етапі Неймар допомагає команді здобути перемогу 2-0 над Сербією. Але матчі зі Швейцарією і Камеруном пропускає через травму і втрачає тонус. В 1/8 фіналу він відновлюється і допомагає команді обіграти Південну Корею з рахунком 4-1, сам забивши один гол. Проте в 1/4 проти Хорватії Бразилія зазнає поразки в серії пенальті 5-3. Неймар відкрив рахунок на 106-й хвилині, проте хорвати зрівняли і гра перейшла в серію пенальті. Але тут найголовніша зірка команди навіть не наважилася підійти до м'яча.
Що стало великим здивуванням. Той, від кого чекали результату та лідерства, не зміг взяти на себе відповідальність у такий важливий момент. Такий провал ще раз підкреслює, як великий талант не зміг реалізуватися на міжнародній арені, залишаючи невиконані надії для себе та фанатів. У серпні 2023 року, після 6 років у ПСЖ, Неймар прийняв несподіване рішення та перейшов до клубу Аль-Хіляль із Саудівської Аравії. Цей трансфер став частиною великої міграції зірок футболу до Саудівської ліги, де клуби пропонують неймовірні контракти, від яких складно відмовитися. Щоб не сварити саме його, просто згадайте, що майже святий Нголо Канте також це зробив. І це ми мовчимо про Кулібалі, Савіча, Бензема та інших. Дехто вважає, що бразилець пішов за великими грошима, пожертвувавши шансами на подальші успіхи в Європі. Інші ж кажуть, що Неймар просто втомився від тиску в європейських грандах, а його фізичний стан вже не дозволяє грати на високому рівні. У будь-якому разі, цей крок хоч і означав новий етап у кар'єрі, всім стало зрозуміло, що нічого серйозного чекати від неї вже не потрібно. І дуже дивно, що такий відомий гравець сам прийняв рішення злізти зі сцени у 31 рік. А в Аравії він одразу розірвав хрестоподібну зв'язку і в сезоні 23-24 прийняв участь у 5 матчах. А як тільки почався наступний сезон, бразилець майже одразу отримав інше пошкодження. У Неймара було все, щоб стати одним з найкращих футболістів в історії. Талант, швидкість, техніка і слава. Але його шлях супроводжувався травмами, психологічним тиском і бажанням бути тим, ким він не був готовий стати – абсолютним лідером. Проблеми з дисципліною, поведінкою на полі та невмінням проявляти характер у вирішальні моменти стали головними причинами невдач. Незважаючи на численні трофеї, індивідуальні нагороди та визнання, Неймар, здається, залишиться в історії не як герой, а як символ нереалізації. Питання про гру на футбольному полі залишається відкритим. Чи буде він у пам'яті людей як один з найкращих, чи все ж таки як той, хто не зміг досягти своїх справжніх можливостей? Пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чому у Неймара не вийшло стати легендою.